Доброго дня вам, шановне, шановане панство! Ну, напевно, у кожного професійного свята є свій день. Сьогодні День вчителя. Велике, героїчне, з подвигом свято. Я, напевно, впевненістю і ні крапельки не скривлю душею назвати вас героями праці, героями, які принесли великий подвиг. Подвиг у навчанні підростаючого покоління, подвиг навчання людини, подвиг навчання особистості і виховання. Напевно, немає жодної людини, яка би не знала математики, яка би не знала української мови, алгебри, хімії, фізики, іноземної мови. Все це заслуга ваша, ваших рук, ваших невтомних голів, ваших недоспаних ночей. Мені хочеться низько вклонитися за вашу неперевершену мудрість. Мені хочеться поцінувати вас за ваш талант учителя. Я хочу пошанувати ваше бажання вчити і навчати. Я тішуся і радію від того, що в мене такий хороший, гарний колектив, який спроможний на великі подвиги. Багато нездійсненних чи здійсненних мрій, багато задумів і планів. І ще з давнини великої предвічної людей, які навчали, казали: «Мій учитель». Тому я дуже хочу, щоб це звання «мій учитель» ви пронесли на довгі і довгі роки. Щастя і миру в ваших домівках, здоров'я і благополуччя вам і вашим рідним. Тіштеся сьогоднішнім днем, радійте наступному дню, живіть щасливо і в мирі. Всякої вам радості і добра від людей, від Бога. Будьте щасливі назавжди.